Отже, нарешті Ubisoft показали Assassin's Creed, але ні, на жаль, не геймплей. До цього ми ще, звичайно, повернемося. Нам показали сінематіка, Юбіки і IGN розповіли перші подробиці. Події відбуватимуться у феодальній Японії, країні самураїв, ронінів, ніндзя та інших любителів порубати ворогів катаною на маленькі шматочки. Гра отримала підзаголовок Shadows і вельми стриману реакцію від гравців. Чому так? Уся справа через чорношкірого протагоніста, самурая Ясуке, який справді існував у реальному житті та потрапив до країни сонця, що сходить, як слуга португальського місіонера. Срачі через це у коментах під роликом на каналі Ubisoft розгорілися не дитячі, навіть японці туди вписалися, тому тема цікава, втім залишимо історичні розбірки разом із суперечками про доречність Ясуке у феодальній Японії для новин. І не зважаючи на те, що в трейлерах не було жодної секунди геймплею, тому у відео будуть кадри з минулих частин, які відповідають контексту сказаного розробниками. Власне, давайте поговоримо, що вже відомо про Assassin's Creed Shadows на цей момент. Отже, історія нам розкаже про події, які відбувалися наприкінці 16 століття, а головними героями стануть той самий самурай Ясуке і Наое, вигадана дочка Фудзібаясі Нагато, лідера клану ніндзя Іга. Як ви вже здогадалися, Ясуке, одягнений у повноцінний самурайський обладунок Ойорой, найкраще вміє шинкувати і лупити ворогів, а Наое покладається насамперед на спритність і стелс. У будь-якому разі Shadows – перша гра серії Assassin's Creed, у якій ви зможете зіграти за реальну людину, яка колись там жила. Звісно, ми вкотре побачимося з реально існуючими історичними особистостями, наприклад, об'єднувачем японських земель і військовим лідером Ода Нобунага, а також тим самим Фудзібаясі Нагато. Говорячи про розміри карти, Assassin's Creed Shadows за своїми масштабами схожий на Origins, а подорожувати ми будемо центральною частиною феодальної Японії. Ця область розділена на окремі регіони, засновані на реальних історичних провінціях країни Сонця, що сходить. А це Іга, вотчина шинобі, Аріма, в якій судилося відбутися великій битві, і Омі, сільськогосподарський регіон, який забезпечує їжею більшу частину Японії. Ubisoft робить акцент на реальному масштабі, щоб оточення виглядало автентично. Події Shadows відбуваються за часів розквіту урбанізації, торгівлі та воєн, тому в грі буде широкий спектр локацій, включно з містами, торговельними постами, фермерськими угіддями та замками, виконаними в масштабі майже один до одного. За межами населених пунктів знаходитимуться гори і ліси. Судячи зі всього, гравцям не доведеться займатися паркуром у полях, як це було у Вальгалі.
З сюжетної точки зору в Shadows буде представлена кампанія з акцентом на нелінійне проходження, в якій основна увага приділяється саме цілям, які потрібно ліквідувати. Ubisoft стверджує, що гравець може вистежувати необхідних людей у будь-якому порядку. На деякі цілі можна просто наштовхнутися абсолютно випадково, без будь-якої попередньої розвідки і полювання. З іншого боку, для того, щоб вистежити і вбити інші цілі, доведеться бути справжнім ніндзя і непомітно обходити їхній захист. Чесно кажучи, у мене є певні сумніви щодо цілей, на які можна просто наштовхнутися. Якщо це будуть просто пластикові ляльки з випадково згенерованими іменами або зовсім без них, за вбивство яких просто дають якусь нагороду, то вони являють собою звичайнісінький грінд-контент, настільки типовий для ігор Ubisoft. Втім, це лише мої припущення. Повертаючись до суті справи, більшість основних завдань можна пройти як за Ясуке, так і за Наое. Вибір за гравцем. Героя можна змінювати прямо під час проходження завдання, підлаштовуючись під зміну його цілей. Однак в обох персонажів є свої особливі місії, які можна пройти тільки за них. Саме в такому випадку вибір героя не буде доступний. Що стосується геймплею, подробиць дуже багато. Світло і тіні – головні складові стелс-системи Shadows. У грі реалізовано повноцінне глобальне освітлення, яке створює динамічні світло і темряву, від яких безпосередньо залежить, помітить вас ворог чи ні. Знищуючи ліхтарі та вбиваючи факелоносців, ви занурюєте світ у темряву, що допоможе непомітно підібратися до мети. У інтерфейсі є індикатор, який показує, наскільки добре ви заникалися. Від повністю видимого до повністю прихованого. До речі, Ubisoft дали Наое можливість лазити по стелі в стилі Сема Фішера з Splinter Cell. Власне, протикати ворогів через паперові двері, як у Цушімі, теж можна. Головні герої також зіткнулися з новим типом ворогів – слугами. Вони хоч і не вміють битися, але зате дуже добре кричать, сповіщаючи всіх противників в окрузі. Якщо ви не хочете вбивати ні в чому невинних слуг, у грі з'явиться можливість нелетальної ліквідації зі стелсу. Злегка змінився підхід до мувменту. Тепер протагоністи можуть повзати на пузі, а в Наое буде мотузка з граплінг-хуком, який чіпляється за різні поверхні, буквально те, що було у Sekiro чи недавній Rise of the Ronin. Причому розгойдування на канаті – це не жорстко заскриптований процес, а повноцінна фізична симуляція. Орлиний зір, за допомогою якого можна буде помітити крізь стіни силуети ворогів, звісно, нікуди не подівся. А ось якщо ви розраховували на дрон зі скіном пташки, як в Origins, Odyssey і Valhalla, то його тут не буде. Розвідку доведеться проводити самостійно.
Поговоримо і про бойову систему. Поки брудножопі гайдзини з континенту користувалися якимись там щитами, японці покладалися винятково на броню, тож і вашим єдиним захистом буде спритність і власне різноманітна броня. Як самурай, Ясуке може використовувати свою зброю для блокування та парирування ворожих атак. Він також може використовувати стелс, але його розмір і броня означають, що він краще використовує ці навички для ураження цілей, а не для безшумного проникнення. Наое, в свою чергу, теж може вступати у відкритий бій, але на відміну від свого братана, блоки та парирування їй недоступні. Замість цього вона ухиляється і відбиває удари. Наразі Ubisoft не роз'яснили різницю між парируванням і відбиттям ударів, але, можливо, парирування дає змогу завдавати ударів у відповідь, у той час як відбиття – це просто уникнення шкоди без контратаки. Чи буде механіка одночасного знищення ворогів, як у Ghost of Tsushima, невідомо. Це вже дізнаємося з геймплею. Броня противника також має систему міцності і може бути зламана під час бою. Розробники загалом роблять великий акцент на руйнуванні. Практично кожен предмет у грі може бути динамічно пошкоджений вашою зброєю. За допомогою катани можна розрубати кущі та кошики, при цьому буде видно напрямок, з якого було зроблено удар. Стріли теж залишають після себе відмітини, а тупа зброя роздроблює горщики на дрібні шматочки. У грі буде доступно безліч видів зброї, які точно відповідають тій епосі: катани, бойові кийки канабо, списи ярі, сюрікени, кунаї і кусарігама. Назва страшна, але повірте, все набагато простіше, ніж ви думаєте. Кусарігама – це серп з прикріпленим до нього тонким ланцюгом, на кінці якого висить важкий грузик, а оскільки це 16 століття, хитра Португалія вже встигла завести в країну сонця, що сходить, головне досягнення континентальної науки, яке допоможе вирішити будь-яке питання – вогнепальну зброю. Так, Ясуке може використовувати гвинтівки аркебузи, щоб втихомирити найбільш невгамовних любителів кунг-фу. Для пацифістів є варіант не вбивати, а просто вирубати противників. У кожної зброї є своє окреме дерево навичок, і що більше ви користуєтеся, наприклад, катаною, то швидше ви покращуєте відповідний рівень володіння. Це стосується і інших видів зброї. Звичайно ж, ви можете створити власну катану із зібраних компонентів і повністю її кастомізувати. Також буде додано повноцінну систему трансмогів, яка дасть змогу гравцеві надати головним героям бажаного зовнішнього вигляду. Повернулися активні бойові здібності, які відкриваються за допомогою безлічі так званих сувоїв ніндзя, розкиданих по всьому світу гри. У Ясуке і Наое індивідуальні дерева навичок, прогресія і спорядження, але у них загальна кількість досвіду, зібрана зброя і ресурси в інвентарі.
Що стосується технічної частини питання, Assassin's Creed Shadows розробляється на оновленій версії ігрового рушія Anvil. Нова технологія дала змогу поліпшити освітлення завдяки глобальному підсвічуванню, створити оточення, що руйнується, і більш деталізовані асети. Оновлена версія дала змогу знизити кількість підвантажень на очах. Оновлений Anvil дав змогу створити систему зміни пір року. Весна, літо, осінь і зима змінюватимуть одна одну. Поточний сезон залежить від вашого прогресу в кампанії так, щоб зберегти хоча б подобу автентичності того, що відбувається. Втім, це не просто косметичний ефект. Кожна пора року має унікальні особливості, які безпосередньо пов'язані з геймплеєм. Більше того, гра імітує реальну екосистему і те, як буде поводити себе рослинність. Наприклад, навесні та влітку, коли навколо багато рослин, нестачі кущів і довгої трави, в якій можна сховатися, явно не буде. Восени та взимку їх уже не буде, а отже зникнуть і укриття. А ще взимку замерзають усілякі різні водойми, тому сховатися під водою в якомусь ставку чи річці теж не вийде. Також узимку на краях дахів утворюються бурульки, якщо їх зачепити, вони впадуть, і вороги цілком можливо дізнаються, де ви там блукаєте. Пори року також впливають на поведінку NPC. Влітку, якщо вас помітять і ви сховаєтеся в кущах, ворожі самураї почнуть рубати рослинність, намагаючись знайти героя, який сховався. Зі свого боку, взимку вони намагаються триматися ближче до вогнищ та інших теплих місць, а це значить, що у вас з'явиться більше можливостей пробратися до своєї мети стелсом там, де противники вважають за краще не морозити своє м'яке місце. Повністю динамічна погодна система забезпечує відповідні кліматичні умови залежно від регіону, в якому перебувають головні герої, і відповідно пори року. Суворі погодні умови, такі як глибокий туман, завиваючий вітер і сніг, впливають на зір і слух ворогів. Шторм – ідеальна можливість замаскувати сліди. Точки синхронізації теж будуть, але видихайте. Це не вежі, тут вони трохи в іншому вигляді, але суть та сама. Піднявшись на чергову височину, ви більше не відкриватимете купу нових значків і не насолоджуватиметеся круговим оглядом. Замість цього ви самостійно дивитиметеся, що де знаходиться, а потім спускатиметеся вниз і вручну знаходитимете кожну з помічених точок інтересу. Ubisoft вже виявляли бажання додавати менше іконок у свої ігри, і по Assassin's Creed Shadows це чудово помітно. Втім, незважаючи на цю зміну, точки синхронізації можна буде, як і раніше, використовувати для швидкого переміщення. Побічні квести та інші другорядні активності будуть доступні і після проходження основної кампанії. У світі можна знайти різні замки, храми, святині та предмети мистецтва. Також з особливостей геймплею розробники називають можливість створити шпигунську мережу з агентами, яких можна відправляти на завдання Для збору розвідданих про ваші цілі. У грі є притулок, де ви зможете зібратися разом зі своїми союзниками. Втім, що собою являє цей хаб, поки що залишається невідомим. В цілому звучить цікаво і досить амбітно. Головне, щоб у підсумку не вийшов дешевий клон Цушіми. Також переживаю за те, щоб грінд-контент не потопив потенційно і попередньо хорошу гру. Assassin's Creed Shadows вийде 15 листопада на ПК, PS5, Xbox Series і, звісно ж, отримає два додаткові видання, що містять сезонний пропуск і різні косметичні предмети. А враховуючи, що гра стане частиною сервісу Infinity, то поток платних DLC і різних батлпасів забезпечений. Добре це чи погано, важко судити. Ціна питання на ПК починається від 1520 гривень, а на PS5 від 2300. Звичайно ж, я не рекомендую передзамовляти. Напишіть, чи чекаєте нового асасіна. Як вам перші деталі? Коротше, наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.